Усім привіт! Я Маруся і я радо шлю вам усім своє рукодільне вітання з каналу, який присвячений саме в'язанню і не тільки Марусина скринька рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. У нас зараз літечко, спекотно, і я маю надію, що ви не зжарилися і ще маєте сили тримати, якщо хоча б не шпиці, то гачок в руках. Тому що саме сьогодні я пропоную вам, мої хороші, зв'язати ось такий неймовірний топ гачком, який в'яжеться простіше простого. Це два бабусиних квадрати, зшити між собою. Я б не знайшла, напевно, на україномовному ютубі найпростішої техніки, простіше простого. Дуже легко в'яжеться, дуже комфортно носиться. Тобто завдяки тому, що він в'яжеться стовпчиками з одним накидом, він продувається, він неймовірно комфортний, його можна в'язати абсолютно без усяких замірів, вимірів, розрахуночків, з будь-якої пряжі, з якої вам комфортно в'язати. Я вас зацікавила? <laughs> Я маю надію, що так. І ще саме що цікаве, цей топ зв'яже будь-хто, навіть людина, яка ніколи не в'язала гачком плечові вироби. Вам треба лише знання, що таке повітряна петля, стовпчик з накидом, з'єднувальна петля, і я думаю, вам буде достатньо. Ну що ж, зацікавилися? Ще раз наголошую, будь-яка ниточка, будь-який гачечок ви підбираєте уже під свою ниточку. Мій топ зв'язаний з напівбавовни YarnArt Jeans. Це 50-грамові моточки по 160 метрів в 50 грамах, 55 бавовни, 45 акрилу. І мені на цей топ пішло 256 грамів трьох кольорів. Ви можете в'язати однотонний, можете в'язати смугастий, можете використати усі свої залишки, кожний рядочок зв'язавши іншим кольором. Усе ваша фантазія. Ну що ж, давайте розпочнемо в'язати.
Отже, мої хороші, давайте зв'яжемо собі такий неймовірний топ. Нагадую, що в'яжеться він з двох бабусиних квадратів, які я в'язала трьома ниточками, трьома кольорами. Ниточка у мене одна і та сама. Це у мене YarnArt Jeans. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте цю пряжу. Характеристики цієї пряжі і її кольори я підпишу зараз на екрані, але ви можете обрати абсолютно будь-яку пряжу. Цей фасон можна зв'язати з будь-якої пряжі, тобто і з віскози, і з бавовни, і з напівбавовни. Тобто ця моделька абсолютно не залежить від пряжі. Єдине, я просто на що хочу звернути вашу увагу, дотримуйтесь рекомендацій по інструменту, які вказані на етикеточці. У мене це напівбавовна, це 55 бавовна, 45 акрил. Так, я візьму, напевно, етикеточку з вашого дозволу. І все-таки подивлюсь по рекомендаціям. У мене рекомендують гачок 3,5 і спиці 3,5. Я ж в'язала гачечком 3,5. Так, 3,5. І ми розпочинаємо незалежно від ниточки. Ми розпочинаємо від центру, ось наш початок в'язання і бабусин квадрат ми в'яжемо по колу до тих пір, поки ширина, тобто, <laughs> як то кажуть, ширина і висота, вони ж будуть в нас одинакові, не задовольнить вас. Я відштовхувалася не від висоти, висота мені була не принципова, я відштовхувалася від ширини. У мене ширина зв'язана це 47,5 см, і це доволі такий комфортний топ з невеличкою свободою облягання. По рядочках, якщо в'язати джинсом, у мене тут зв'язано 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29. 29 рядочків. Ви ж дивіться, як вам необхідно. Отже, беремо гачечок 3,5, беремо ниточку, з якою ми будемо розпочинати. В моєму випадку це біла пряжа. Я вам покажу, як в'язати бабусин квадрат, як робити переходи ниточки, і я думаю, що вам все далі стане зрозуміло. Покажу, як зшивала я топ, і все. Це дуже все легко і просто. Готуємо пряжу, готуємо гачечок і поїхали.
Так, гачечок у мене 3,5, китайський з ось такою прорезиновою ручкою, мені зручно ним в'язати. Розпочинаємо. Розпочинаємо з ось такого обвиття і зафіксовуємо ниточку. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 4. Далі в саму першу повітряну петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Вводимо гачечок, підхоплюємо ниточку і витягуємо нашу петелечку. У нас таке виходить невеличке-невеличке кілечко. Так, ми зараз весь цей перший свій рядочок ми будемо в'язати все всередину ось цього кілечка. Нитку я кладу ось так на наші петлі, щоб зразу її трішечки ув'язати. Отже, робимо 3 повітряних петлі. Далі в'яжемо 2 стовпчики з накидом. 1 і 2. Далі робимо 2 повітряні петлі і знову сюди ж всерединку в'яжемо 3 стовпчики з накидом. Перший, другий і третій. Знову ми робимо 2 повітряні петлі, знову в'яжемо 3 стовпчики з накидом. Перший, все це ми робимо всерединку, другий. І бачите, ниточка в мене лежить, я її зразу в'язую. І третій. І останній раз робимо 2 повітряні петлі і знову в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. 1, ой, так, 2 і 3. Далі робимо 2 повітряні петлі. І ось перед нами йде цепочка з 3 повітряних петель, які ми в'язали на початку рядочка. У нас в саму верхню, оцю третю повітряну петлю, ми робимо з'єднувальний стовпчик і приєднуємося. Отже, наш перший рядочок готовий. Якщо ми так зараз одну секундочку поправлю трішечки, щось.
Перев'яжу. Ось. Якщо ми так добре подивимося, то у нас вийшов такий квадратик, кутиками якого є наші оці дві повітряні петлі. Ось вони. А по центру в нас йде три стовпчики без накиду. От саме в ось ці дві повітряні петлі ми будемо в'язати і, скажімо так, нашу діагональ, наше розширення. Отже, наступний наш рядочок. В'яжемо три повітряні петлі. Тепер дивіться, повертаємося трішечки назад, ось в цю отвір. Ми завершували двома повітряними петлями, і ось сюди під цю арочку ми пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. Два стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі одна повітряна петля. І ось цю арочку ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі і сюди ж знову 3 стовпчики з одним накидом. 3. Ось, бачите, яка в нас вийшла арочка в арочку. Далі ми пров'язуємо одну повітряну петлю і в наступну арочку ми знову пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, повітряних петлі 2 і ще раз 3 стовпчики з одним накидом. Так. Пров'язали наші кутики. Далі робимо одну повітряну петлю і знову під арочку пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі, знову 3 стовпчики з одним накидом. Одна повітряна петля, і бачите, у нас в цій арочці, де ми розпочинали наше в'язання, вже 3 стовпчики з одним накидом є. Тобто ми сюди дов'язуємо лише 3 стовпчики з одним накидом і 2 повітряні петлі. Так, нам потрібно приєднатися у третю повітряну петлю, ось сюди. Я не спішу пров'язувати з'єднувальним стовпчиком, тому що у мене через кожних два рядочки змінюється колір. Я вам покажу, як я змінюю колір. У мене наступний був рожевий, отже, я беру ниточку, ось так, приєдную І ось кінцеву цю пров'язую рожевим. Ось, бачите? І тепер в'яжу рожевою уже ниточкою. Ви можете в'язати по 3 рядочки, по одному рядочку, хоч однокольорно, як вам забажається. В'яжу 3 стовпчики, 3 повітряних петлі, перепрошую, і оцю ж арочку, з якої в нас іде ось цих 3 повітряних петлі, пров'язую ще 2 стовпчики з одним накидом. Бачите, ниточку я зразу кладу ось так на своє в'язанечко, щоб трішки ще зафіксувати її перед тим, як ховати. Так, пров'язали. Далі одна повітряна петля. Тепер далі у нас появилися, крім кутових, ще ось такі арочки. В них ми просто пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Одна повітряна петля. В кутову арочку, ось цю, ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі і знову сюди ж 3 стовпчики з одним накидом. Далі. Одна повітряна петля, ось цю проміжну арочку, знову в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля. В кутову арочку в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі і сюди ж 3 стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, посерединки в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля, в кутову арочку в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, посерединки в'яжемо 3 стовпчики, повітряна петля. І другу частину оцієї нашої арочки ми пров'язуємо 3 стовпчики З одним накидом, 2 повітряні петлі і приєднуємося в третю повітряну петлю з'єднувальним стовпчиком. Ось так закінчився наш рядочок. Тобто ви бачите, що немає нічого складного. У нас в кутові арочки пров'язуються 3 стовпчики з одним накидом, між ними 2 повітряні петлі. У арочки, які йдуть по сторонах квадратику, ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом і між ними одна повітряна петля. Давайте я ще рядочок з вами пров'яжу. Розпочинаємо ми з 3 повітряних петель. Всю ж арочку, з якої виходять наші повітряні петлі, ми пров'язуємо ще 2 стовпчики, тому що оцих 3 повітряних петлі нам заміняють один стовпчик. Одна повітряна петля, в арочку пров'язуємо 3 стовпчики, 3 стовпчики, одна повітряна петля, знов 3 стовпчики з одним накидом під ось цю арочку. Одна повітряна петля. Далі в нас іде кутова арочка, значить в ньому ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі, знову 3 стовпчики з одним накидом. Далі. Повітряна петля і в бічну арочку ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Повітряна петля, знову 3 стовпчики з одним накидом. Повітряна петля. Ось в цю ми пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі і сюди ж 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля. Знову пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля, 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля, в кутову арочку пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з одним накидом, Повітряна петля і в бічні знову пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля, 3 стовпчики з одним накидом, повітряна петля і в останню пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом, 2 повітряні петлі і приєднуємося в третю повітряну петлю. Ось так. Бачите, у нас з кожним рядочком кількість ось цих бічних арочок буде збільшуватись. На початку в нас була одна, потім дві. Ось уже в цьому наступному рядочку буде три, і так буде збільшуватись на один, на один, на один. І прибавочки, які ви робите ось по діагоналі, вам дають ось такий бабусин квадрат. Це самий простенький бабусин квадрат. Ними можна зв'язати топ, звісно, ось такими невеличкими бабусиними квадратами зшиваючи, а можна з двох таких бабусиних квадратів, який показала я вам. Отже, в'яжемо на ту ширину, яку вам потрібно. І коли ви завершили в'язання, ви просто відрізаєте ниточку, ось так протягуєте ниточку через останню петелечку і затягуєте. Все. І далі я вам покажу, як я зшивала свої бабусині квадрати для того, щоб отримати свій неймовірний топ.
Дов'язали ми два одинакових квадрата. Бачите, ось я ще кінчика не ховала. І зараз ми будемо з вами збирати ці квадрати. Мої квадрати мають десь 46 сантиметрів. По ширині, ну, звісно, в висоту і в ширину вона одинакові. І для того, щоб розпочати збірку, нам потрібно визначити довжину плеча і, відповідно, глибину пройми. Ви можете це зробити, примірявши та маркерочки, поставивши маркерочки, примірявши на себе. Можете зробити це суто виміряючи сантиметровою стрічкою, але нам потрібно відміряти, де ми будемо зшивати. І точно так само по боках потрібно відміряти глибину пройми і глибину нашого шва, скільки ми будемо зшивати. І це все потрібно відміряти маркерочками.
Починаємо збирати наш топ. Я це буду робити ниточкою основного кольору. У мене основний колір – це білий. Я ним розпочинала, ним закінчувала. Отже, так я визначила свій основний колір. Отже, я беру ниточку, приєднуюся в місці, де в мене стоїть маркер, це якраз між стовпчиками з трьома стовпчиками з одним накидом. І просто ось так приєднуюся, підтягую ниточку. І далі я беру, завожу гачечок під повітряну петлю однієї частинки, потім іншої частинки і пров'язую стовпчик без накиду. Знову завожу петлю, ось так, завожу петлю під повітряну петлю однієї частинки, наступної частинки і пров'язую. І знову під одну, під іншу і пров'язую. Отже, три стовпчики я з'єднала. Далі в нас іде повітряна петля між стовпчиками. Я просто завожу гачечок в цей отвір і пров'язую. І так я з'єдную повністю до кінця обидві половинки по бокових швах і по плечових. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось так це виглядає. Якщо ми з'єднуємо на лицеву сторону, тобто виводимо шов на лицеву сторону, це виглядає ось так. Ви можете це зробити на виворотню сторону, і тоді у вас по лицевій стороні цього шва не буде видно і буде виглядати ось так. Але саме я хочу, щоб в мене оцей шовчик був назовні. Ось так. Продовжуємо зшивати.
Зшили ми всі наші краї, які необхідно зшити. Ось так виглядає шовчик. Ниточку ми просто ховаємо всередину цього шовчика голочкою.
Ось покажу, як вам виглядає. І, будь ласочка, наш топ готовий.